Існують два типи людей або два рівня свідомості, які переймаються питанням особистісних кордонів, формування особистісних кордонів, вивчення, навчаються казати ні, собі так і так далі. Так от, <clears throat> або вони часто можуть звучати ще такою фразою «зі мною так не можна», да? Тобто вони набувають оцих своїх особистісних кордонів. Перший вид, да, тип свідомості – це люди, які переміщуються із своєї чуттєвості у сторону прийняття своєї сили характеру. Вони, по суті, знайомляться, вони знайомляться зі своєю автентикою. Це духовний розвиток. І з другої сходинки вони прямують до третьої. Вони заходять в силу свого характеру, вчаться це робити. Так? І другий тип – це коли це такі душі, які неодноразово втілені були, вони дуже такий у них потужний духовний шлях, і вони перетнули фазу анахати, тобто вони поєднали в собі все з усім. Тіні і світло своє, да, примирили своїх янголів і демонів, примирили своє небесне і матеріальне земне, да, своє духовне і матеріальне, поєднали в собі чоловіче і жіноче. І, власне, <clears throat> я їх називаю ще іноді духовні потеряшки, і вони так полетіли в оцю фазу дослідження своєї духовної частини, що фактично як відсікли свою нижню, нижній трикутник, да, оцю особистісну ідентифікацію. Це, власне, і є така неповторна точка прояву Бога через нашу автентику, тобто через силу нашого характеру, харизму її ще називають. Да? В кожного є оця своя така перчинка автентика. Ось, ось такі два типи. І треба розуміти, що не всім потрібна взагалі ця тема, да, але ви будете хоча б розуміти, що перед вами або перший, або другий тип свідомості присутній. От, і ця інформація, вона закладається в, в поняттях про рівні свідомості. Це, по суті, знання, культура, розуміння своєї структури. І ви розумієте, куди ви духовно розвиваєтеся, де ви духовно стоїте. Духовно це не, не відірвано від матерії. Це якраз дуже тісно пов'язано з вашими вчинками, побутовими, щоденними е, справами, думками і так далі. Ця інформація дуже важлива для людей, які допоміжних професій, тому що ви відразу будете ідентифікувати рівень свідомості, куди людина прямує, куди її направляти можна. Тому навчайтеся і розумійте, де ви, де ваш рівень свідомості, де рівень свідомості вашого партнера, да, ваших учнів, ваших клієнтів і так далі. І все це вже запаковано в курсі Мій рівень свідомості. Коли ви будете це розуміти, вам буде простіше ідентифікувати своє місце і розуміти, куди прямують люди довкола вас, які їхні цілі і цінності, тому що на кожному рівні свідомості свої цінності. І коли ви розумієте, де ви, ви ніколи не переплутаєте і не будете брати чиїсь цінності за свої, чиїсь цілі за свої, чиїсь вектори життя до своїх. Ви чітко будете розуміти, хто ви і хто довкола вас.